Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 100, другий варіант. Перше завдання – задача. У саду росло 4 ряди яблунь по 12 дерев у кожному ряду і 2 ряди слив по 18 дерев у кожному ряду. Скільки всього дерев було в саду? Запишемо умову до цієї задачі. У нас росли яблуні і сливи. Скорочуємо назви дерев на приголосний до першого голосного. Яблунь було 4 ряди по 12 дерев, слив було 2 ряди по 18 дерев. Потрібно знайти, скільки всього дерев росло в саду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки в саду росло яблунь. 12 помножити на 4 дорівнює 48 дерев яблунь. Тепер знайдемо, скільки в саду росло слив. 18 помножити на 2 дорівнює 36 дерев слив. Ну, а тепер можемо знайти, скільки всього дерев росло у саду. 48 додати 36 дорівнює 84 дерева. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 48 – це число ми знайшли першою дією, додати 36 – це число ми знайшли другою дією. Вираз буде мати такий вигляд. До добутку чисел 12 і 4 додати добуток чисел 18 і 2. 12 помножити на 4 дорівнює 48, 18 помножити на 2 дорівнює 36. 48 додати 36 дорівнює 84. Відповідь: 84 дерева було в саду. Друга задача. На пошту привезли 12 посилок масою по 4 кг кожна і кілька посилок масою по 7 кг кожна. Маса всіх посилок 69 кг. Скільки посилок масою по 7 кг? Запишемо умову до цієї задачі. Значить, у нас було 12 посилок по 4 кг і декілька посилок по 7 кг. Загальна маса посилок 69 кг. Нам потрібно знайти, скільки було посилок масою по 7 кг. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яка маса 12 посилок. 4 помножити на 12 дорівнює 48 кг, це 12 посилок важать. Тепер знайдемо, яка маса решти посилок. 69 відняти 12 дорівнює 21 кг, це решта посилок мали таку вагу. Маса однієї посилки 7 кг. Для того, щоб знайти, скільки таких посилок було, нам потрібно 21 поділити на 7. Це буде 3 посилки. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 21 ми знайшли другою дією, але в другій дії 48 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд.
69 відняти добуток чисел 4 і 12, ці три числа в дужках, і за дужками поділити на 7. 4 помножити на 12 – 48, 49 відняти 48 – 21, 21 поділити на 7 – 3. Відповідь. 3 посилки масою по 7 кілограмів. Третя задача. У 4 мішках було 200 кілограмів картоплі. Скільки кілограмів картоплі у 8 мішках? Запишемо умову до цієї задачі. 4 мішки 200 кілограмів, 8 мішків невідомо кілограмів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, яка маса одного мішка картоплі. 200 поділити на 4 дорівнює 50 кілограмів. Знаючи, що в одному мішку 50 кілограмів, ми можемо знайти, яка маса 8 мішків. 50 помножити на 8 дорівнює 400 кілограмів. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 50 – це число ми знайшли першою дією, помножити на 8 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 200 поділити на 4 помножити на 8. 200 поділити на 4 дорівнює 50, 50 помножити на 8 дорівнює 400. Відповідь. 400 кілограмів картоплі у 8 мішках. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 42 поділити на 3. Замінюємо 42 на 30 і 12. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 12 поділити на 3 дорівнює 4, 10 додати 4 дорівнює 14. 68 поділити на 4. Замінюємо 68 на 40 і 28. 40 поділити на 4 дорівнює 10, 28 поділити на 4 дорівнює 7, 10 додати 7 дорівнює 17. 70 поділити на 2. Замінюємо 70 на 60 і 10. 60 поділити на 2 дорівнює 30, 10 поділити на 2 дорівнює 5, 30 додати 5 дорівнює 35. 80 поділити на 5. Замінюємо 80 на 50 і 30. 50 поділити на 5 дорівнює 10, 30 поділити на 5 дорівнює 6, 10 додати 6 дорівнює 16. Для того, щоб виконати наступний стовпчик, потрібно пригадати правило множення на 10 і 100 та правило ділення на 10 і 100. При множенні на 10 і 100 ми справа дописуємо відповідну кількість нулів. При діленні ми справа відкидаємо відповідну кількість нулів. Якщо ділимо на 10, відкидаємо 1 нуль, якщо ділимо на 100, відкидаємо 2 нулі.
До частки чисел 324 додати добуток чисел 28. Не звертаємо уваги на 0. 32 поділити на 4 дорівнює 8 та 0 – 80. 20 помножити на 8. 2 помножити на 8 – 16 та 0 – 160. 80 додати 160 дорівнює 240. 110 помножити на 6 додати 340. 110 помножити на 6 дорівнює 660, 660 додати 340 дорівнює 1000. 480 поділити на 80 помножити на 100. 0 і 0 зразу скорочуємо, залишається у нас 48 поділити на 8 дорівнює 6. 6 помножити на 100, дописуємо 2 нулі, дорівнює 600. 600 поділити на 30, додати 10. Зразу 1 0 скорочуємо, ділимо. 60 поділити на 3 дорівнює 20. 20 додати 10 дорівнює 30. Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих виразів. Для того, щоб виконати це завдання, необхідно пригадати міри довжини. Перевіряємо. В одному метрі 10 дециметрів, 5 метрів – це 50 дециметрів, відняти 2 дециметри дорівнює 48 дециметрів. В одному метрі 100 сантиметрів, 3 метри – це 300 сантиметрів, відняти 20 сантиметрів дорівнює 280 сантиметрів. 1 метр – це 100 сантиметрів. 100 сантиметрів поділити на 5 сантиметрів – це дорівнює 20. Сантиметри і сантиметри скоротилися, тому ми отримуємо неіменоване число. В одному метрі 10 дециметрів, 5 метрів – це 50 дециметрів, поділити на 5 дециметрів дорівнює 10. Дециметри і дециметри у нас скоротилися. 2 дециметри – це 20 сантиметрів. 20 сантиметрів поділити на 4 дорівнює 5 сантиметрів. 6 метрів – це 60 дециметрів. 60 дециметрів поділити на 10 дорівнює 6 дециметрів. Накреслити два відрізки довжиною 8 см. На першому відрізку показати 1 другу, на другому 1 четверту. Ну, перш за все потрібно знайти цю 1 другу. 1 друга від 8 см. Нам потрібно 8 поділити на 2 і помножити на 1. 8 поділити на 2 дорівнює 4, 4 помножити на 1 дорівнює 4 см. Креслимо відрізок довжиною 8 см і позначаємо на ньому 1 другу, тобто 4 см. Тепер шукаємо 1 четверту від 8 см. Для цього нам потрібно 8 поділити на 4 і помножити на 1. 8 поділити на 4 дорівнює 2, 2 помножити на 1 дорівнює 2 см. Креслимо відрізок довжиною 8 см і позначаємо на ньому 2 см, тобто 1 четверту від 8.
Складне рівняння. 84 додати х поділити на 6 дорівнює 89. В цьому рівнянні у нас другий доданок виражено часткою чисел х і 6. Пригадуємо правило, як знайти невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума у нас 89, відомий доданок 84. Х поділити на 6 дорівнює 89 відняти 84. Х поділити на 6 дорівнює 5. Ми отримали рівняння на знаходження невідомого діленого. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. Дільник 6, частка 5. Х дорівнює 6 помножити на 5, х дорівнює 30. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. Втретє, уже спрощене рівняння замість х підставляємо його числове значення і отримуємо 30 поділити на 6 дорівнює 5. 5 дорівнює 5. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!